Як казала моя бабуся, краще вистрілити, перезарядити і ще раз вистрілити, ніж світити ліхтариком і питати, хто там.
Особливо, якщо ліхтарик встановлено на кріс-векторі. І сьогодні ми знімаємо про ліхтарі на зброї і навіщо це взагалі потрібно. Я насправді жодного разу ну, не використовував ліхтар на зброї. Але взагалі, якщо от подумати, да, то ну, дуже часто ми купуємо зброю для чого? Ну, типу, для, для самооборони, для захисту там, свого там, подвір'я, будинку, квартири.
Для... На подвір'ї не можна стріляти.
Ну, це залежить від того, що відбувається, і де на тебе напали, правильно?
Ну, так. Це теж правда.
І шанси, що ти при цьому будеш знаходитись в темряві,
Ну, досить велике.
досить великі. При цьому, зазвичай, усілякі там напади чи ще щось, ну, може відбуватись, коли ти з нормального світла заходиш в якесь там темне приміщення, і там все і стається, правильно?
Приміщення, так, і там. Ну, до речі, так, я а, на своїх семінарах першим елементом тюнінга завжди раджу поставити ліхтарик, тому що ти тоді зможеш використовувати зброю двадцять чотири години на добу, а не тільки у світлий час.
Так, але при цьому на свій ем ка е поставив ліхтарик тільки зараз. Правильно.
Насправді у мене там є планочка і дуже прикольний ліхтарик Surefire стоїть.
А, ну добре, але в нас же ж про Olight сьогодні, правильно?
<laughs> Так, сьогодні про Olight.
Тому ми спробуємо зімітувати е, ситуацію, коли спочатку Віталій буде стріляти, ну, без ліхтаря по е, просто мішеням нормально освітленим, тобто з коліматором, так як і зазвичай. А після цього він опиниться в ситуації повної темряви, після дуже яскравого світла, тобто його очі будуть абсолютно не готові до цієї темряви, темряві, темряви, а той, хто його там чекає, він же ж там давно був, він звик, і там їх багато.
І там їх багато.
І тому він без ліхтаря, навіть незважаючи на те, що він буде зі зброєю в руках, вона йому ніяк не допоможе, якщо він не може своїх, так би мовити, противників, супротивників взагалі побачити. Тому зараз ми і зімітуємо цю ситуацію і спробуємо вам показати, наскільки ефективним може бути хороший ліхтар, особливо коли він от настільки ергономічний. То що?
Поїхали?
Ти готовий?
Так.
Поїхали. Так, ну що, на тебе нападають, і ти їх добре бачиш.
Я готовий.
Давай.
А там нічого і не видно. Ну і що? І що ти бачиш?
А, бачу коліматор.
І нічого більше.
Так. <laughs> Тому.
О, а тепер натискай кнопочку.
Оце ви, до речі, добре придумали, тому що воно сліпить.
Скажи, лячно, да? Хто там? Незрозуміло, скільки їх, незрозуміло.
Хто вони?
Хто вони взагалі? А тепер ти можеш вімкнути свій ліхтар і все побачити, і навіть швиденько прицілитись.
Взагалі без питань.
Так легко, скажи. А якщо б не було ліхтаря, то в принципі, ну, зброя твоя, чи, чи вона взагалі не має жодного сенсу, чи уявімо, що там, ну, наприклад, нападники, але є там, наприклад, хтось з твоєї сім'ї. Да?
Я завжди кажу на тренінгах, що коли ви почули звук розбитого скла на кухні, це не обов'язково до вас злочинець лізе. Це може ваша теща вийшла попити водички.
Може, то твій кіт. А може і кіт, і теща там в кімнаті.
Вдвох.
Да?
П'ють водичку.
Вдвох. І ти в темряву це зробиш постріли, і, і що?
І що?
Питання. А так, коли є ліхтар, ти можеш чітко зрозуміти, в що ти стріляєш, чи варто взагалі в нього стріляти, правильно?
Ну і, до речі, ось такий форм-фактор мені дуже сподобався, тому що а, все ж таки воно не виглядає як якась, знаєш, там, інородне тіло. Тобто дуже ергономічно.
Сто відсотків, да. Мені теж подобається, і я от спочатку подивився, я думав, що це, ну, щось єдине ціле з оцією цівкою, це ж махпул, да, все, обвіз цей.
Так, це Magpul, а це Olight.
Ну і от воно разом досить гарно виглядає, при цьому, ну, дуже зручно. Я спробував теж, і дуже зручно тримати зброю. Так от, мені ще е, подобається те, наскільки вони гарно зробили, ну, фактично, це і переднє руків'я, і ліхтар.
Так.
І, е, знаєш, ну, іноді не вдається зробити от такий гібрид, да? Щось виходить, щось не виходить. А тут і руків'я вийшло дуже зручне.
Так, тут і зручно тримати, і керувати дуже.
І, ліх, і ліхтар дуже, дуже прикольно працює, і керування ним абсолютно інтуїтивне. От. Тому супер. Але в Olight є ще безліч варіантів ліхтарів. Ми навіть їх всі сьогодні, звісно, вам не зможемо показати. Але е, зараз покажемо щось інше, іншу вправу, е, зімітуємо ще якусь ситуацію, ну, яка може статись, де вам буде потрібно трішки світла.
Ну, якщо ти думав, що тобі буде просто,
Мені взагалі...
ти помилявся. Дивись, я тобі вимкнув коліматор, і ми зімітуємо ситуацію, коли він перестав по якихось причинах працювати, і в тебе є лише ліхтарик і лазер.
Ага.
Святий лазер. Е, ну, треба зауважити, що просто лазер, ну, звісно, вам допоможе і ліхтарик, але бажано, щоб цей е, лазер був, ну, так би мовити, пристріляний, зведений з, е, там, чи зі стволом, чи з коліматором. Ну, це підвищить ваші шанси на влучання. У нас, здається, е, він був зведений з коліматором.
Так, з крапкою коліматора.
Тобто, я так думаю, що е, от особливо зблизька, е, я буду зараз десь влучати, ну, напевно, вище е, центру мішені. Але, тим не менш, це можливість е, зробити прицілювання. І що прикольно от цього конкретного лайта, це те, що можна мати і лазер, і ліхтарик одночасно.
І тут теж дуже така е, компактна форма, в якій і ліхтарик, і лазер, вони об'єднані в такий от один блок, що дуже прикольно.
Так, тому зараз спробуємо, як це працює. Цілюсь, коліматор не працює. Що робити? Вмикаю. А, бам! Працює! Побіг, побіг, побіг! Бам! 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 Я, здається, всюди влучив, Віталік. Коліматор все ще не працює.
Не працює, але в тебе є лазер, і ти, як імперський штурмовик, можеш промахуватись.
Святий лазер. А давай... Марш, можеш мені цей? Давай.
У мене не, не стільки.
Та давай, ну що ти комплексуєш?
Ми його вимкнемо тобі на постпродакшені.
Ну, добре.
Ти там точно вимкнений в тебе коліматор?
Ну, дивись. Супер. Ну, тобто, знаєш, знаєш, що ще прикольно?
Це досить швидко було і дуже влучно.
Що я е, бачу, ну, по-перше, воно працює як е, коліматор фактично. Тобто я в коліматорі вимкненому бачу <laughs> зелену точку.
Крапку.
Але я ще бачу, е, от зараз трішки тут надимили ми, да, от цим всім ділом. І я бачу прям е, всю цю от доріжку до, до самого кінця.
Так, я теж бачу.
Це дуже прикольний ефект, але, ну, ефективно працює. Тобто, якщо налаштувати цю штуку, то супер.
То в тебе є бекап такий.
Ну, стовідсотковий бекап і досить точно можна стріляти.
І досить швидко.
І досить швидко, да, прикольно, дуже прикольно. Взагалі, як ми вже сказали, різних моделей олайтів купа, посилання внизу, можете сходити, подивитись, що вам подобається, підходить, обрати для себе. А, ось варіант ще один. Тут є кнопка.
Яку можна поставити, ну, куди завгодно на Пікатіні. Тут такий еластичний, типу резина, да? Якщо можна так сказати.
Так, але більше всього мені подобається ось ця кнопка, тому що зазвичай вам потрібно зняти цю кришку і накрутити нову. Тут же воно просто на магніті фіксується, і ви можете використовувати цей дистанційний вмикач.
Да, будь ласка, тут ще кріплення спеціальне йде в комплекті на M-LOK. На жаль, нам не дозволили з двісті двадцять третього постріляти конкретно в цьому приміщенні, тому будемо використовувати пістолет. Але в нас є невеличкий бонус у вигляді дуже цікавих набоїв. Де вони?
Ось тут.
Ось тут. Коробка де?
Коробка на столі.
Я зараз принесу. Так от, Strike Visual Ammunition, в чому
Стрейк.
Strike?
Стрік.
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 Коротше, ось так. В чому прикол? Прикол в тому, що це не трасери, звісно, там немає ніякого там хімічного запалювальної якоїсь суміші, яка може підпалити вам тир чи ваші мішені, але тут нанесений якийсь хімічний склад, який флюоресцентний і показує траєкторію вам кулі, ну, як звичайний трасер, але при цьому абсолютно безпечний для використання в закритому там приміщенні і так далі.
І показую траєкторію польоту кулі.
Дуже цікаві набої, аналогів їм, наскільки я знаю, взагалі немає інших.
Я таких взагалі ніколи не бачив.
І тому зараз ми вам покажемо в першу чергу ці набої, ну і, звісно, використання ліхтаря на пістолеті. І, в принципі, на цьому ми, напевно, і завершимо нашу сьогоднішню зйомку. Сподіваємось, що наочно було, ну, навіщо взагалі той ліхтар потрібен.
Ну і, до речі, кілька слів про ось цей маленький ліхтарик. Це Valkyria пі ел Mini два. Це якраз пістолетний ліхтар, і він дуже зручно вмикається просто вказівним пальцем. З одного боку чи з іншого тут дублюються органи керування, і, як ви бачите, він взагалі маленький, компактний і взагалі не додає ваги.
Так, поїхали.
Поїхали.
Так, ну що, давай подивимося, як це виглядає.
Так, пробую.
Клас.
О, ти побачив, як воно відлетіло.
Навіть рикошети видно. Дуже прикольно. Так. Слухай, ну...
Видно. Що ж, на цьому ми і завершуємо сьогоднішню зйомку. Мені особисто було дуже цікаво, це взагалі мій перший досвід стрільби з, саме з ліхтарем. І, як виявилось, досить ефективна штука. Ну, а оці набої пістолетні, ну, це взагалі щось таке небачене для мене. І як, ну, як ви самі бачили, ну, досить принаймні весело.
У мене це не перший досвід, я навіть брав участь у змаганнях з нічної стрільби, але хочу порекомендувати всім, хто а, має зброю і поставив собі ліхтарик, відвідати якесь нічне тренування, тому що для вас буде все зовсім по-іншому, особливо коли ви не, жодного разу не стріляли. Е, мені ось ці набої сподобались більше всього. Прям такі зоряні війни були трошки.
Так, я не знаю, наскільки це, ну, наскільки там це виправдано там постійно їх використовувати, але отак для фану, і при цьому не обов'язково саме от в повній темряві, тобто і так видно кулю. А, тому ось так про ліхтарі. Сподіваємось, вам було цікаво. До нових зустрічей.
До зустрічі!